У Вінниці цьогоріч розпочинають нову муніципальну програму будівництва сонячних електростанцій в комунальних будівлях. Сонячні електростанції планують побудувати у міській клінічній лікарні номер один, три, Центрі матері та дитини, міській дитячій юнацькій спортивній школі номер три, міському клінічному пологовому будинку номер один, регіональному клінічному лікувально-діагностичному центру серцево-судинної патології. Для Вінниці це будуть пілотні проєкти. Максимальна енергонезалежність – це завдання, яке сьогодні актуальне і для бізнесу, і для критичної інфраструктури, і для закладів соціальної сфери. Будівництво сонячних електростанцій дозволить зменшити витрати на закупівлю електричної енергії із зовнішньої мережі шляхом заміщення частини споживання електроенергії, виробленої з власної СЕС. Про це повідомили у Департаменті економіки і інвестицій.
В рамках зеленого курсу, до якого в дві тисячі двадцять першому році приєдналося місто Вінниця, одним із таких базових основних напрямків є зелена енергетика і заміщення викопного палива на відновлювальні джерела енергії. Тому в рамках от цих цілей ми, акту-, ми актуалізуємо нашу програму будівництва сонячних електростанціях на дахах муніципальних будівель. Е, така програма у нас діяла двадцятий-двадцять перший рік, але в силу різних причин і ковіду, і початку, і початку війни в той час вона не була реалізована. Тому ми цю програму переглянули. Е, в цю програму ми взяли п'ять пілотних е, закладів е, освіти, одну спортшколу і е, сукупна вартість е, облаштування СЕС на цих закладах складає біля одинадцяти мільйонів гривень. Цю програму ми будемо реалізовувати протягом двох років. І за результатами реалізації ми очікуємо скорочення до тридцяти-тридцяти п'яти відсотків споживання електроенергії цими закладами, де буде встановлено СЕС. Орієнтовний термін окупності цих проєктів від трьох до п'яти років. Якщо програма покаже свою успішність, то ми будемо її розширювати і на інші і заклади, і комунальні підприємства.